Zte Blade A сім двадцятого року, шістдесят чотири гігабайти пам'ять телефону, ціна дві тисячі чотириста, має відбиточок пальця, ось такий по стану, мікророз'ємчик, доволі хороший стан по телефону. Тут кнопка, це по заводу така вона, завжди в різних кольорах. Ну, легкі, легкі, там якісь потертості незначні є. Зараз покажу інформацію про телефон. Є N F C, можна розраховуватися картою. До речі, хороший варіант з N F C за дві тисячі чотириста. Е, так, зараз покажу інформацію. Zte Blade A сім двадцятого року, підтримка двох сім-карт, дев'ятий Android встановлений. По пам'яті у нас шістдесят чотири гігабайти та три гігабайти оперативна пам'ять. В комплекті до телефону йде зарядний шнур мікро та сам пристрій. Ціна дві тисячі чотириста. Кому цікаво, пишіть. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також додавайтесь в телеграм-канал. Силочка в шапці профілю.